Давним-давно на землях сучасного Іраку розвивалася Месопотамія – земля між двох річок. Тут зародилася перша цивілізація у світі – шумери. Регіон процвітав, земля в цих містах була дуже плодовита, то люди жили заможно. Від цього вони дуже запишалися собою і вирішили побудувати вежу аж до самого неба. Вежа усе росла і росла вгору. Люди однієї мови та народу втілювали у життя проект нечуваних розмірів. Вежу розділилися ієрархічно. Найнижче – бідняки, а до небес піднялися володарі неба. Побачивши таке неподобство, Бог розлютився і наслав кару небесну за гріхство таке. Він змусив будівельників розмовляти різними мовами. Зарозумілі творці вежі, не зрозумівши один одного, занедбали будівництво та розійшлися у різні боки. Так вежа залишилася недобудованою, а місто, де відбувалося будівництво і змішалися усі мови, назвали Вавилоном. Реальною вавилонською вежею Месопотамії були зикурати, такі споруди, датовані від дві тисячі двісті тридцять п'ятого до тисяча п'ятсот двадцятих років до нашої ери. Були типовими для вавилонської, ісламської, еламської, асирійської та шумерської культур. Звичним плануванням міст міжріччя були зикурати в самому центрі міста. Навколо знаходилися державні установи, храми, все це обносилося муром. Після йшла широка полоса пригороду. Типовим прикладом є місто Ур на півдні Іраку. Епоха розвитку міста держави Уру прилягають на п'яте тисячоліття до нашої ери. На місці Уру збереглися залишки зикурату, храму шумерського бога місяця Нана, спорудженого приблизно у двадцять першому столітті до нашої ери. Мала кількість колон, драбина шириною в п'ять метрів, що веде до храму на вершині зикурату. Зикурати також були першими в історії людства центрами науки, своєрідними обсерваторіями, в яких жерці спостерігали за небесними світлами та життям Всесвіту. Взагалі, Вавилон став однією з колисок астрономії. Завдяки тому, що вавилоняни вели астрономічні спостереження століттями, вавилонська астрономія досягла великих успіхів у календарній системі і астрономічних спостереженнях. Вавилонські астрономи навіть могли передбачати затемнення. Вавилонська астрономія була тісно переплетена з астрологією. Безліч спостережень робилися не заради наукових досліджень, а в астрологічних цілях.
Ще до розвитку вавилонської астрономії держави Шумера і Акада, які перебували у Вавилонській державі, досягли великих успіхів в астрономії. Вавилоняни використовували ці досягнення як основу своєї власної астрономії. На небі були зірки, сонце, луна та сім блуждаючих зірок – планет. Звідси пішло щасливе число сім, зірка мага. У Вавилоні першими придумали семиденний тиждень. Кожному дню давали своє небесне тіло. Saturday від Сатурн, Sunday від Сонця, Monday від Moon. А також зикурати, ці споруди вежі, були семиступінчастими, по аналогії з небом. А ще цікавий факт – мавзолей Леніна у Москві є зикуратом. Повертаючись до Месопотамії, ми натрапляємо на період держави Вавилону, що об'єднала ці землі під своїм контролем. Вавилон. Тут затворилося одне з чудес античного світу – висячі сади Семіраміди. Цей сад складався з ряду терас, що підіймалися одна над одною, де росли екзотичні рослини, дерева та квіти, створюючи унікальний ландшафтний дизайн. Хоча багато істориків вважають цей об'єкт величною конструкцією того часу, існують теорії, що висловлюють сумніви щодо фактичного існування висячих садів як описаного. Деякі вважають, що це може бути літературним чи міфічним образом, а не реальним об'єктом. У будь-якому разі, легенда про висячі сади Семіраміди стала символом розкішного садового мистецтва, втіленням розкоші та витончення античного світу. Ця історія залишається джерелом інтриги та захоплення для багатьох археологів, істориків та любителів античної культури. Перська архітектура або іранська архітектура – архітектура властива Ірану та деяким частинам Передньої Азії, Кавказу і Центральної Азії, іранському культурному простору. Історія іранської архітектури сягає принаймні п'яти тисяч років до нашої ери, а її характерні зразки зустрічаються на величезних територіях від Туреччини до Таджикистану, а також від Азербайджану до Занзібару та включають в себе безліч типів споруд. Незважаючи на давню історію, іранська архітектура продовжує розвиватись і збагачуватись новими формами. Швидке зростання міст, зокрема Тегерану, привело до хвилі знесення старих і будівництва нових споруд поряд з історичними храмами, палацами та мечетями. Перська архітектура поступово розвивається на давніх традиціях і досвіді, демонструє помітну різноманітність як структурних, так і естетичних елементів, без різких інновацій. І попри неодноразові вторгнення у культурні потрясіння, перська архітектура стала окремішою відмінною до, від архітектури інших мусульманських країн. Її першочергові риси – помітне відчуття форми масштабу, структурна винахідливість, особливо в склепіннях і куполах будівлі, геніальні декорації.
Традиційним керівником, керівним мотивом перської архітектури є її космічний символізм, завдяки якому людина ніби вступає в взаємозв'язок і взаємодію з небесними силами. Ця тема не тільки надає перській архітектурі ідейної єдності, але також є основним джерелом її емоційного характеру. Персеполь – місто і церемоніальна столиця Персії за часів Ахеменідів. Там збереглися руїни храмів Апанадів, згадки про великі зали. Багато років вони стоять на посту, побиті, скалічені, без друзів, яких залишили на полі бою, вони все ще вдивляються вдалечінь, чи не наближається ворог, і щодня гублять по крихті свої спомини. Загалом у пустелях Йорданії доживають свій вік близько тридцяти палаців і замків. Колись величні, вони наводили жах і викликали містичний трепет, та й зараз спроможні мандрівника зачарувати. Архітектура Йорданії. Їх будували на перетині торгових шляхів з метою оборони рубежів і просто для знаті. Щоб правляча верхівка мала змогу втекти від міської метушні, усамітнитися і насолодитися пустельними вітрами або ж поринути у гуляйство в компанії друзів. Йорданські палаци називають взірцем ранньоісламської архітектури. Виконані в найкращих греко-римських і персидських традиціях, вони дивують мозаїками, фресками і різьбленням кам'яними прикрасами. Звичайно, з часом колишня розкіш постаріла, посипалась, десь її порушили вандали або ж будівлі просто пошкоджені у боях. Але вони збереглися досить добре, щоб сучасники мали змогу гідно оцінити майстерність і смак зодчих, та й щоб зрозуміти, чим жили люди, чим захоплювалися, кому поклонялися в ті далекі часи. Більшість палаців у пустелі були збудовані на початку нашої ери. Не всі вони використовувалися для ведення бойових дій. Частина з них була торгівельними центрами, місцем відпочинку для численних караванів. Їх використовували для зустрічі цивілізованої частини земель з бедуїнами. В них відбулося зібрання численних племен, де обговорювали сільськогосподарські питання, приймали мандрівників, укладали договори, шлюби. Багато із цих комплексів розташовані на схід від столиці Йорданії Амана, і, маючи автомобіль, її можна оглянути за пару днів. Один із найбільших пустельних замків – Каср Харана.
У ньому за необхідності могли розміститися чотири сотні людей. У його стінах немало вікон-прорізів, а його віддалене від торгових шляхів розташування свідчить, що цей палац мав оборонний характер. Зовні він нагадує чіткий прямокутник зі спостережними вишками в кожному кутку. У двоповерховій будівлі багато житлових кімнат з ар... з арками-сховищами, які наводять на думку про шафи і комоди. Має палац і внутрішній дім. Місто Петра. Петра розташовувалася на перехресті двох найважливіших торгових шляхів. Один сполучав Червоне море з Дамаском, інший – Перську затоку з Азією на узбережжі Середземного моря. Караванам, що вирушали від Перської затоки, переповнені дорогоцінними прянощами, тижнями довелося мужньо переносити суворі умови аравійської пустелі, поки вони не досягають прохолодного вузького каньйону Сік, ведучого в довгождану Петру. Там мандрівники знаходили їжу, дах і прохолодну цілющу воду. За словами римського історика Плінія, туристичний бізнес жителів Петри був дуже прибутковим, тому що, окрім плати за житло і за корм для верблюдів, були потрібні подарунки для охоронців, сторожів, служителів храму і слуг царя. Але прянощі і пахощі, що продаються в багатих європейських містах, приносили нечуваний прибуток, тому купці не шкодували коштів на такі витрати. Сотні років торгівля приносила Петрі велике багатство, але коли римляни відкрили морські шляхи на схід, сухопутна торгівля прянощами зійшла на нівець, і Петра поступово спорожніла, загубившись в пісках. Багато споруд Петри споруджувалися в різні епохи і при різних господарях міста. Архітектура Узбекистану – неймовірне відкриття для туристів. Величні палаци, мінарети, мечеті та медресе. Багато століть Узбекистан славиться приголомшливими будівлями, історія створення яких сягає вглиб століть. Найвідоміші міста з шедеврами архітектури є Самарканд, Бухара, Хіва, Шахрісабз, Термез та Коканд, приваблюють до себе поціновувачів мистецтва з усього світу. Їхня історія починається з часів Олександра Македонського і поєднує в собі всі елементи різних архітектурних стилів Стародавнього Сходу. Деякі пам'ятки, знайдені в різних регіонах Узбекистану, відносяться до кам'яного та бронзового віків. Ісламський світ був місцем розвитку астрономії. Зоряний каталог Птолемея, в якому зібрані всі сузір'я неба, якими ми користуємося по наш час, був перекладений та, та розійшовся по всьому ісламському світі під назвою Альмагест. Прилад астролябія, що використовувався для знаходження зірок на небі, був покращений та використовувався по всьому ісламському світу.
У Стамбулі та Самарканді збудували величні обсерваторії. В ті часи не було телескопів, тому приходилося, тому обходилися великими ступінчастими лінійками, їх називали секстантами. Ось один такий радіус, радіусом сорок метрів у Самарканді, Узбекистан. Не тільки греки розвивали науку, вчені Сходу та Узбекистану в частності зробили дуже багато для розвитку астрономії. Якщо зірка починається на «аль», то воно майже точно арабське, наприклад, Альдебаран, Альтаїр та Алькор. Дві треті всіх зірок отримали свої назви саме на Сході. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви знайшли щось нове для себе. Архітектуру Далекого Сходу ми розглянемо у наступному відео. До нових зустрічей!